Нещодавно у засобах масової інформації висвітлювався конфлікт на молокозаводі у селищі Білогір'я, що на Хмельниччині. Невдоволення селян, яким підприємство заборгувало за молоко, переросло у блокаду виробництва. Фігурувала у цій історії і назва товариства з обмеженою відповідальністю Гадяч Сир. А вже цими днями стало відомо, що на вихідних готувалося рейдерське захоплення підприємства у гадячі. Ви бачили тут певний на вихідних ажіотаж. Були... Присутні спецпідрозділи, особливого призначення. Наш підрозділ знаходився в підвищеній бойовій готовності. Надійшла інформація про те, що можуть відбутися рейдерське захоплення. Тобто не просто там мітинг, хоча там анонсувалося, ви бачили ситуацію по Хмельницькій області. Тому з метою недопущення подібних випадків і на території Галіцького району були вжиті ряд. Організаційних і практичних заходів по Тобто Ми в першу чергу були зосереджені на тому, щоб спрогнозувати і кількість можливих би, учасників акції, в тому числі і які могли вчинити протиправні дії, і не допустити пересування і проникнення на територію району. Осіб, які б мали там зброю або предмети, які можна було використати як зброю, там в принципі ця операція була проведена також успішно. Попри проблеми із виплати заробітної плати, гадяч сир є одним із найпотужніших бюджетуутворюючих підприємств району, яке надає 1200 робочих місць та сплачує податки до місцевого та державного бюджетів. Ефективний розвиток нашого підприємства в нелегкий час. Економічних, соціальних, політичних викликів для нашого регіону є пріоритетними. Начну з основних проблем, які на початку року викликали на підприємстві основні зміни, явища тимчасового плану. На той час з основними негативними причинами виступала надмірна дороговизна енергоресурсів, сировини матеріалів, транзитне ембарго, регіональні торгові обмеження. Проблема експорту, погашення кредитів, попередньо взятих кредитів, курсова різниця від валютних збитків по валютних кредитах, інші фактори, чинники, котрі вплинули на розвиток підприємства і котрі неможливо було своєчасно попередити і передбачити. Щоб вивезти підприємство з крутого піке, втримати виробничі потужності. Втримати 1200 робочих місць підприємство на початку року вдалося до надзвичайно дієвих і кардинальних заходів щодо мінімізації виробничих витрат. Було оновлено частково основні засоби виробництва, залучено обігові кошти, активізовано маркетинг дослідження. Основним видом діяльності нашого промислового підприємства є. Перероблення молока, виробництва сиру, молока, згущеного, сухого і інших харчових продуктів. За 8 місяців поточного року підприємству, завдячуючи вжитим заходам, вдалося втримати минулорічні показники по виробництву вище зазначеної категорії харчових продуктів, а також по обсягу надходження виручки від реалізації, що в свою чергу надало можливість. Сплачувати, формувати, сплачувати податки та збори до державного та регіональних бюджетів. За останні три місяці середньомісячна сума податків до місцевого бюджету, а це прибутковий податок, який наповнює місцевий бюджет Гадяцького району, становить 858 тисяч. В свою чергу до державного бюджету підприємство сплачує 1 мільйон 210 тисяч. Військовий збір становить 84 тисячі. Значна сума бюджетних платежів характеризує те, що наше підприємство для Полтавської області і України в цілому є бюджетоутворюючим. Фонд заробітної плати за 8 місяців по нашому підприємству становить 42 мільйона. Середньомісячна заробітна плата одного працівника становить майже 5 тисяч гривень. На жаль, негативні фактори тенденції викликали таке явище, як заборгованість заробітної плати. Завдячуючи тому, що підприємство щоденно і стабільно направляє виручки від реалізації продукції, а також за рахунок того, що були вжиті заходи з оптимізації виробництва, з мінімізації витрат, підприємству на даний момент вдалося досягнути реального скорочення даної заборгованості. Так, аналізуючи заборгованість станом на перше. Вересня, порівнюючи із станом на 1 березня, відмітимо те, що дана заборгованість зменшилася більш ніж півтора рази. Сумарно дана сума заборгованості приблизно дорівнює десь півторамісячному двомісячному фондам оплати праці. Якщо говорити в цифрах, то на останню статистичну дату дана заборгованість по полтавському регіону становила 8 мільйонів гривень. Керівництво підприємства стверджує, що радикальні методи не допоможуть вирішити проблему заборгованості, а лише позбавлять місцевий бюджет надходження значної суми податків. До слова, один день простої виробництва обійдеться в більше ніж 40 тисяч гривень. До того ж, комусь доведеться взяти відповідальність за ліквідацію більше тисячі робочих місць. Адміністрація підприємства, розраховуючи на вашу підтримку і взаєморозуміння, активізує. Вашу увагу на тому, що радикальні методи не в змозі змінити ситуацію із строками погашення даної заборгованості, натомість можуть викликати ненаповнення місцевого бюджету і збільшення відсотку безробіття. Тому закликаємо населення не піддаватися на провокативні і аферистичні заклики окремих деструктивних сил, які можуть ускладнити виробниче життя підприємства. І регіону в цілому в свою чергу підприємство зобов'язується і надалі вирішити всі проблеми, дотримуватись умов праці, всіх стандартів та гарантій працівникам, котрі заложені в колективному договорі. Між профспілковою організацією та підприємством згідно чинного законодавства України. Я хочу сказати, що профспілкова організація нашого підприємства підтримує адміністрацію підприємства щодо стабілізації виробництва на підприємстві збереження виробничих потужностей та робочих місць. А також я хочу ще відмітити, що на нашому підприємстві мається позитивна динаміка зменшення заборгованості по сплаті заробітної плати. Я спілкуюся з працівниками на підприємстві. Люди понимают, какая сложилась ситуация. Люди хотят сохранить свои рабочие места. Потребуют заработать плату и сберегти свои рабочие места. работаю инженером по качеству принимаемой сырья. В данный момент у нас идет заготовка, и намного больше, чем в этот период уже прошлого года. Наша продукция пользуется спросом большим. И, вот. и поэтому нам, нам нужно это само работать, нам нужно сберечь все наши кадры. У нас на заводе сейчас работают больше человек. Вот. И поэтому все люди под поддерживают нашу администрацию и хотят, чтобы у нас завод работал, процветал. И так как он является одним из самых больших предприятий на нашем Гадецком районе, в данный момент я работаю уже 42 года на этом заводе, старожил, как бы говорится. Вот. Разрахунки у нас, расчеты у нас ведутся и за сырье, Так як я займаюся ми все віддаємо, у нас зараз практично їх осталось совсем мало. Я думаю, що у нас все буде добре. Ми переживали худші времена, повірте мені. Ми взагалі хочемо подякувати нашому підприємству за те, що він нам нас забезпечує роботою і створює для нас робочі міста і дає людям на сьогоднішній важкий для країни час заробити заробітну плату. І взагалі робочі підприємства це. Більше впевнене е, матеріальне благополуччя на сьогоднішній день і для здатчиків молока, і для е, працівників заводу, ніж підприємство, яке не буде працювати, не приймати молока і зовсім не виробляти ніякої продукції.